В цьому випуску новин. На Іванівщині вшанували пам'ять лідера територіальної громади Віктора Савченка. Верховна Рада повернула історичну назву населеному пункту на Іванівщині. Щоб не платити штрафи, далекобійники почали оминати вагові комплекси через Іванівський район. Офіс реформ провів виїзні семінари в Іванівському районі з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Працівники музеїв влаштували бліц-екскурсії в Міжнародний день музеїв. Районна рада змінила свій режим роботи. В Іванівці відбулась урочиста хода і фестиваль «Родинне намисто». Вшанували пам'ять лідера територіальної громади Віктора Савченка. Минув вже рік після того, як не стало талановитого управлінця. Однак колеги, мешканці селища та й усі, з ким він працював, не забувають сильну особистість Віктора Савченка, який був здатний запалити оптимізмом, ідеями та проектами і крок за кроком, незважаючи на перешкоди, досягти поставленої мети.
Дуже не вистачає нам Віктора Дорофтійовича. Я б навіть сказав не те, що радісний його, не, не те, що радісному його не вистачає, а взагалі цілому району. Він міг згуртувати, він міг залучити кошти. Він – це людина-зірка. І я надіюся на те, що Радісне по праву залишить гарний спомин про нього.
За свої одинадцять років роботи Віктор Дорофеєвич на своєму посту зробив дуже багато. Те, що він зробив, мабуть, не зробив ніхто. Він в свою роботу не тільки вкладав фізичну е, працю, а він вкладав в неї свою душу.
Своє життя Віктор Савченко прожив творчо і яскраво. На всіх ділянках щоденної роботи користувався шаною та авторитетом. А рівень відповідності, котрий він виставив для керівника селища, і на сьогодні залишається достатньо високим.
Этот уровень как бы э, знают все, любой, даже от ребенка возьмите в школе, потому что он общался, и он же везде бывал, и в садику, и в школе, постоянно мы его видели там на, на последнем звонке, на, на первом звонке. И сложно, конечно, соответствовать этому уровню, потому что м, если бы у меня было бы там, скажем так, двадцать лет работы, может быть, было бы проще. А так, изначально, начиная эту работу, ну, мы пытаемся подтянуться к этой планке.
З ім'ям Савченка пов'язані різноманітні проекти, втілені в життя та направлені на розвиток соціальної інфраструктури селища Радісне. Мешканці й досі пригадують колишнього селищного голову, його щирість, доброту та справедливість.
Можна було в будь-який момент обратитися до нього і все, що, і все, що тобі нужно по любому поводу, підходиш, і він об'яснить, і все чітко, і ясно, і поможе, якщо що нужно. Ну, в основному в, в этом. Старався порядок на поселке сделать. Здрасте. Э, Короче, все, что нужно для поселка, він делал в основном.
Село Щорсове було перейменовано в Шеметове. Для населеного пункту це повернення історичної назви, яка була до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Такі зміни відбулись згідно до прийнятої постанови Верховної Ради України номер сорок чотири шістдесят вісім. Мешканці села звістку про перейменування сприйняли достатньо спокійно.
Е, Більшість жителів села схвально прийняли звістку, що про перейменування і що повернена історична назва села Шемьотове.
Ну, во всякому случае, я сприйняв це як, е, як должне і все, більше нічого. Ну що, ну так рішили, так рішили, та й все. Це стара назва. Колись був такий пан Шемьот. По е, роз- розмовам, значить, по згадкам, значить, це була одна е, його земля, значить, його вотчина цього пана. По тій стороні лим- е, траси, оцей хутір Шемьотовський, і це село. Це, с- е, а е, називали його, е, це було е, старе Шем- Шеметове, от, а то було нове Шеметове.
Село Шеміотовка засноване в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Вікентієм Шеміотом, кавалером ордена Святого Володимира четвертого ступеня. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Шеміот займав посаду члена Одеського комерційного суду, колишній громадський губернатор Єкатеринославської губернії. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року село було перейменоване в Пархоменське на честь героя громадянської війни. Згодом, після війни, село було перейменоване у Щорсове на честь іншого героя громадянської війни. Однак деякі старожили розповідають, що село вони завжди називали Шеметовим, а сьогоднішні перейменування їх не зовсім хвилюють, адже є більш нагальні проблеми, пов'язані з інфраструктурою та фінансами.
Вона фактично зветься Шемньотова. От. А це вже начало, то було Пархоменко, Щорсово, от. А ще воно взагалі Шемньотова. Ми знаємо Шемньотово. Ось дивіться, тепер е, називають Івановка, раніше не називали її, та Яновка, Яновка, це таке все ще старі імена, а тепер уже Івановка. От, то так. Або ось о, постройка. А тепер Черняховське якесь, чи як його називають, а вона постройка.
Водії великовантажних автомобілів почали оминати вагові комплекси через Іванівщину, тим самим руйнуючи вкрай покриття районних автодоріг. Проблема виникла після того, як на трасі Одеса-Київ запрацював ваговий пункт, на якому контролюють, щоб вантажівки, які прямують по трасі, не були перевантажені. Однак деякі далекобійники вирішили не платити штрафи і добиратися до Одеси повз ваговий комплекс. Северинівський сільський голова розповідає, що мешканці достатньо обурені через сильний гул та активний рух великовантажних автомобілів.
Було дуже багато звернень мешканців Северинівки, Адамівки, Руської Слобідки про те, що по території Северинівської сільської ради проїжджають багатовантажні автомобілі. Покрівлю дороги геть зруйновано, от, тріскають хати людей.
В районі занепокоєні такою ситуацією і шукають можливості її врегулювання. Адже наші дороги не призначені для вантажів понад двадцять п'ять тонн, а можливо і менше. Таким чином, далекобійники цими об'їздами просто знищують дороги, які і так не в найкращому стані.
Зараз через Іванівський район проходять багато вантажівки, що сприяє руйнуванню асфальту. Рекомендовано було головам сільських рад, це Михайлопільська, Бузинівська, Северинівська та селищній Іванівській раді, прийняти відповідні рішення стосовно обмеження руху транспорту на території відповідних місцевих рад. Дане рішення буде направлено, копія даного рішення буде направлена до місцевого відділення поліції для відповідного реагування.
На даний момент проблема залишається ще відкритою, та й самі мешканці кажуть, що скоро у них увірветься терпець, і вони перекриють шляхи вантажівкам. Виїзні семінари з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад провів Офіс реформ на Іванівщині. Самі заходи відбулись в Михайлополі і Новоєлизаветівці та в приміщенні адмінбудівлі районної ради. Всі бажаючі мали змогу прийняти участь в семінарі та поспілкуватися з працівниками Офісу реформ. Також були присутні представники сільських рад, котрі мають намір приєднатися до об'єднаних територіальних громад Іванівського району. Піднімалося чимало тем, такі як доля невеликих шкіл, утримання доріг та інші. Проте, зі слів директору Офісу реформ, ці питання типові і вони актуальні для кожного з районів Одеської області.
Ми вже подивимося на перші підсумки реформи за наприкінці цього року, бо у нас є вісім об'єднаних громад. Якщо ми зможемо зініціювати ще окремі громади на вибори в цьому році, вони вже пойдуть по стопах тих, що об'єдналися, їм вже буде легше.
І тобто ми будемо вже мати результат, яким можна ділитися і казати, бачите, вони пішли, вони вже це зробили. А ви ще думаєте, ви втрачаєте те, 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 те. Що реформа буде, його ніхто вже не відкатає назад. І сьогодні, поки держава дає можливість людям визначатися, в якій конфігурації створювати нову систему управління, то чому не використати цей шанс? І тому моє ставлення до реформи виключно позитивне, бо якби я в це не вірила, мене б тут не було. Я, ну, на жаль, та людина, яка може чесно дивитися людям в глаза, бо я говорю те, що я насправді думаю.
За словами очільника Офісу реформ, радам слід ще раз обговорити питання об'єднання та визначитись, з ким об'єднуватись, адже в червні дві тисячі шістнадцятого року Одеською обласною радою розглядатиметься остаточна модель формування громад. Кожен із семінарів тривав понад дві години, однак присутні відмітили, що їм вдалося отримати змістовні відповіді на запитання.
Информация первичная была, полезным однозначно. Вот. Просто единственное, что хотелось бы мне, больше, чтобы специалисты вот этого центра нам рекомендовали, у них есть формулы, есть схемы, по которым они могут это считать, чтобы рекомендовали, потому что каждый у нас здесь на местах перетягивает одеяло на себя, а общего такой позиции как бы нет.
Варто зазначити, що урядом було затверджено двадцять чотири моделі громад в нашій області, і сьогодні вони працюють на новій основі. Бліц-екскурсії провели в Міжнародний день музеїв. Всі охочі мали можливість вдихнути на повні груди повітря, просочене духом часу. На сьогодні кожна держава має свої культурні корені, зібрані в музеях і виставкових залах. Загалом культурний обмін дозволяє збагатити внутрішній світ кожної людини і усвідомити необхідність подальшого розвитку. Директор Іванівського районного історико-краєзнавчого музею розповідає, що в формуванні історичної спадщини участь також активно приймають і самі мешканці.
Також небайдужі мешканці. Якщо є якісь у них старі предмети, експонати, вони з задоволенням приносять. І коли проходить трохи часу, приходять вони або їхні родичі, то дуже цікаво, коли нам приносять, ми підписуємо, хто нам приніс які експонати, і дуже цікаво.
В Міжнародний день музеїв стало доброю традицією відкривати двері музейних установ для вільного відвідування. В свою чергу, зайвий раз можна пройтися по демонстраційним залам і прослухати тематичні лекції. Однак, на жаль, з кожним роком охочих культурно відпочити у цей день чи просто відвідати музей не так багато.
Варто теж вказати, що недостатнє фінансування залишається хронічною проблемою музеїв всіх профілів. Більша частина бюджетного фінансування витрачається на видатки споживання, зарплата, охорона, комунальні платежі тощо. А видатки розвитку не лише не зростають, а навіть інколи зменшуються. За статистичними даними, вісімдесят п'ять відсотків бюджету музею йдуть на зарплату працівників, п'ятнадцять відсотків на сплату комунальних послуг, тоді як у цивілізованих країнах на оплату праці виділяють лише п'ять-десять відсотків від загального бюджету. Змінено режим роботи в районній раді. Відповідним розпорядженням голови райради робочий день установи починається з восьмої години ранку і закінчується о сімнадцятій п'ятнадцять. В п'ятницю посадові особи місцевого самоврядування працюють до шістнадцятої години. Працівники установи ще звикають до нового графіку, однак всі вони відмічають позитивність нового режиму роботи.
Мені дуже зручно працювати з восьмої ранку, так як всі люди приїжджають з, зі всіх сіл району на восьму годину, і ми можемо вести прийом громадян з восьмої години, а потім вже вони йдуть по всім іншим установам.
На колектив це теж відповідно повпливало позитивно, тому що продуктивність, як правило, найвища зранку, і ми встигаємо більше роботи зробити.
Варто зазначити, перерва для відпочинку та харчування залишилася незмінною з тринадцятої до чотирнадцятої години, а напередодні свят робочий день скорочується на одну годину. Фестиваль «Родинне намисто» провели в районному центрі. Представники всіх сільських та селищних рад нашого району приєдналися до свята в українському національному одязі. Під лозунгом «Шануймо своє» Іванівщина відзначила День вишиванки, День сім'ї та День матері в одному великому фестивалі під назвою «Родинне намисто». Загалом, свята національної єдності, які покликані зберегти споконвічні народні традиції, сприймаються усіма по-різному, однак для всіх вони мають особливо важливе значення.
Вишиванка є одним із символів нашого українського народу. По вишиванці пізнають наш український народ не лише в Україні, а й в усьому світі. В вишиванці переплелися всіма кольорами характер наших українців. Я дуже вдячна, що введений такий е, день в календарні свята. Він робить наше життя цікавішим, веселішим, казковішим.
Ви знаєте, вишиванка – це один із символів українського народу, це наша традиція. І вже те, що ми, ви дивіться, скільки людей сьогодні об'єдналися у цю спільну ходу, говорить про те, що наш народ нездоланий, наша нація велична. Кожна вишиванка несе свій якийсь певний символ, і коли дуже багато людей об'єднується, то ці символи, ну, подвоюють, якщо не більше, ці всі, це значення цих символів. Тому я думаю, що такі заходи потрібно проводити. Відчувається якась гордість за наш народ і взагалі за наших людей, українців.
У культурі практично будь-якого народу є речі, які відображають його особливу національну традицію. Вишиванка – яскравий приклад і підтвердження цьому. Мешканці запевняють, що в свята національної єдності особливо відчувається гордість за нашу державу і за те, що всі ми одна велика сім'я, яку об'єднує наша Україна.
Це чудово, це наша вільна Україна. Ми чувствуємо, що ми українці. Рубашки вишити носили колись наші діди, прадіди, які боролися за це. Наші мами, бабушки вишивали вишиванки для того, щоб процвітала Україна, щоб жили українці, щоб е, любили українське. І чисто така українська наша нація сама красива, сама гарна. Я її поважаю, я сам українець. Я вже в годах, чоловік, мені вже шістдесят сім років, ну я люблю Україну і за неї буду стояти до кінця.